All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
Привітик, друзі! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі. Сьогоднішнє моє відео – це відео невеличкий майстер-клас на ось такий візерунок сіточку у СП Візерунки UA, який організувала Тамара Новікова і її канал «В'яжу на дивані». Залишу посиланнячко на канал Тамари в інфобоксі і також на всіх спонсорів цього СП. Сьогодні у мене ось такий неважкий, але, як на мене, дуже красивий візерунок. Мені він дуже подобається, щось я запала літом на сіточки. І зараз я вам покажу, як він дуже легко в'яжеться. Рапорт цього візерунка складає 3 петельки плюс 2 пружкові і у висоту на 4 рядочки. Для того, щоб почати в'язати, якщо ви починаєте в'язати спочатку, я вам покажу вже так продовжу. Якщо ви починаєте в'язати спочатку, то спочатку треба відв'язати один нульовий установочний рядочок виворітними петлями, щоб у нас петельки стояли так, як нам треба. Далі в'яжемо ось так. Перша пружкова знімається і починаємо в'язати візерунок. Робимо накид, першу петельку перезнімаємо, просто перезнімаємо, другі дві в'яжемо лицьовою, потім цю перезняту петельку перекидаємо через ці дві лицьові. Ось тут наш рапорт скінчився. Далі все повторюємо. Знову накид, перезнімаємо петельку, дві петельки лицьові, петельку перезняту перекидаємо через дві лицьові і далі знову продовжуємо. Накид, перезнімаємо дві лицьові, перекидаємо зняту петельку через дві лицьові, накид, перезнімаємо дві лицьові, перекидаємо, знову накид, перезнімаємо дві лицьові, перекидаємо, Знову накид, перезнімаємо, дві лицьові, перекидаємо. І остання петелька пружкова, це буде виворітна. Перевертаємо в'язання, наступний ряд в'яжемо всі петельки і накиди також в'яжемо виворітними петлями. Першу пружкову знімаємо, далі всі виворітні петельки. Це у нас другий рядочок, виворітні, всі-всі-всі, і накиди також. Взяла темненьку ниточку, тож поставила світленький фон, щоб вам було видно, який виходить візерунок. Як на мене, то дуже-дуже класний і легкий. Ось ми відв'язали другий рядок виворітними. Тепер третій ряд у нас буде так. Так само будемо в'язати. Першу пружкову знімаємо, далі у нас тут був накид, ми його не робимо. Ми робимо так, як робили, першу перезнімаємо, дві лицьові, цю перезняту петельку перезнімаємо через дві лицьові і аж тепер робимо накид. Поміняли місцями накиди. Ось так. Далі знову перезнімаємо дві лицьові, цю перезняту петельку перекидаємо через дві лицьові і робимо накид. Перезнімаємо дві лицьові, петельку перекидаємо через дві лицьові, накид, перезнімаємо дві лицьові, перекидаємо і накид, перезнімаємо дві лицьові, перекидаємо і накид. Ще один раз перезняли, дві лицьові, перекинули, накид і виворітна петелька пружкова. Все. Четвертий рядок. Так само в'яжемо всі петлі виворітніми петельками. Це буде у нас виворітний ряд. Так. Ось так. Надіюсь, не заплутано, зрозуміло, бо я й сама дуже люблю такі легенькі візерунки, не люблю складні, люблю такі, щоб легко сісти і в'язати на одному диханні. Не заморочуватись.
Ось так. Все. Ось такий у нас із вами вийшов цікавий візеруночок. А зараз я відповім вам на питання тегу візерунки UA. В минулому відео я відповіла на половину питань приблизно, а сьогодні я продовжу відповідати, тому що в мене ще там залишилось декілька запитань. До сьомого я відповіла. Восьме запитання. Які вироби більше тобі притаманні, базові, прості, без лишніх деталей, чи навпаки речі з накопиченням складних візерунків? Ось так. Зразу могла й не дочитати, тому що мені подобаються прості, базові речі, мені подобається мінімалізм. Люблю легенькі, нескладні візерунки. Кажу, за які сідаєш і в'яжеш на одному диханні. Чому? Тому що я в'яжу переважно в перебіжках між роботою, в перерві, в обідній, до роботи в'яжу, в'яжу в транспорті. І у мене я не можу взяти, сісти, спокійно розкласти все і думати, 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 і дивитися, читати схему. Я маю в'язати так, щоб я не заморочувалася дуже сильно над тими візерунками. Ну і це мені імпонує, тому що я сама люблю все у стилі мінімалізм. Ось так. Дев'яте запитання. Чи любиш ти дивитись покази мод, чи мрієш щось втілити в тому чи іншому стилі? Так, покази мод я дивитись люблю і любила завжди. Полюбила я їх з тих пір, як я навчалася на закрійника одягу. Це <laughs> я вважаю професійне таке, що ми всі дивились покази мод, ми всі думали, що ми колись там станемо великими дизайнерами, можливо, десь у майбутньому. І до сьогодні я так само дивлюся, то вже просто, то вже стиль життя, я так думаю. Та й я вважаю, що їх треба дивитися, щоб бути в курсі нових модних тенденцій. Далі, десяте запитання. Чи часто ти гортаєш сторінки Pinterest, щоб надихнутись? Чи часто втілюєш ідеї, побачені в Pinterest або інших журналах? Так, Pinterest я частенько заглядаю в нього, десь щось мені треба зв'язати, і голова забита, я, <laughs> щоб багато не думати, я думаю, я відкриваю Pinterest, дивлюсь, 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 багато-багато ідей є, але щоб втілити то, що там є, то я, ну, щоб так на 100% втілити, ні. Звичайно, я беру десь ідейку звідти, візеруночок звідти, чи там якусь картинку, чи там вишивка по петельках, чи ще щось цікавеньке, чи там якась форма рукавчика, наприклад. Я Як казати, я там надихаюся і потім собі вже сама вибираю, що я хочу. З цього мені подобається це, з того це, з того можна запозичити те. І все одно в'яжу сама, як мені прийде, як мені здається, ну як по-моєму, мені здається, краще буде. Ось так. В точності таку саму копію я ніколи не копіювала. Ну, один раз, я пам'ятаю, у мене був такий светрик з оленем. Якщо я знайду його, фотографії, може, я знайду, то я вставлю вам. Светрик з оленем, так я десь в Pinterest знайшла, але все одно там не було ані схемки тих рожків. І трошки я інакше зробила той носик. Взагалі, я щось тоді його трошки інакше зробила, так, як мені було зручніше. Ось так. Далі. 11-те запитання. Кому в'яжеш найчастіше, дітям чи дорослим? Чи в'язала щось надзвичайне, що всі здивували, що то було? Дуже легке запитання, для мене дуже легко відповім, тому що, звичайно, в'яжу дорослим, але частіше і я найбільше люблю в'язати дітям. Там такий політ фантазії. І це швиденько в'яжеться, і це настільки все таке красивенне, красивенне, таке няшне, няшне. <laughs> Тож, звичайно, я з найбільшим задоволенням в'яжу для малечі. Чи в'язала щось надзвичайне? Та ніби нічого такого не в'язала, хіба що в'язала основи під маскувальні сітки. Тому що основ не було, і я взяла гачок і думаю, та що я не зв'яжу з повітряних петель. І я в'язала ті метри, метри, метри тих основ маскувальної сітки. Ось тоді, звичайно, дивувались, <laughs> що я нав'язала. Далі. Чи ти коли-небудь вигадувала візерунок сама? Плануєш? Звичайно, вигадувала, але воно спонтанно. Спонтанно. Це не було заплановано, просто буває, в'яжеш, в'яжеш, щось тобі там не так, щось тобі петельки, щось не в той бік зробила нахил, щось не так, не так. І дивись, ага, а мені так більше подобається. І це було спонтанно і не раз. Планувати не планую, але воно саме, як іде, то йде, <laughs> воно саме планується.
Не планується, а береться і стається. Ось так. 13. Уяви ситуацію, в тебе термінове замовлення, завтра здавати роботу, а чоловік запрошує тебе на побачення в кінотеатр, ресторан, театр, що робитимеш, пофантазуй. <laughs> Дівчатка, це не про мене. У мене не та зараз, не та сімейна ситуація, але якщо помріяти, то з хорошим чоловіком можна і сходити, але я знаю, що потім я всю ніч буду сидіти над своїм в'язанням, над своїм проєктом, тому що у мене такий синдром відмінниці, що я, ну, я не знаю, як кажуть, чоловік сказав, чоловік зробив. А у мене так само. Оксанка сказала, Оксанка зробила. Я мушу то зробити, та й все. І 14, ну, це теж видно до того запитання, або ще чоловік натякає тобі на романтик, а в тебе ще декілька рядочків, покинеш роботу, повертанеш чоловіка, чи все поєднаєш. Я спробую все поєднати. Ось так. 15 запитання. Розкажи кумедну історію, пов'язану з в'язанням. Кумедної історії, дівчатка, не було. Ну, щось такого смішного не було. Нічого смішного не в'язала, хоча вже кілька раз у мене на роботі хлопці, такий мужський більш колектив, і вони, як я в'яжу, та постійно починають мене піддівати, що а ти би зв'язала ось такі там на зиму трусики, слоники і все таке. Ну, це таке, я таке не в'язала. Завжди кажу, що це треба точні заміри. <laughs> Ну, над тим ми сміємось, але не в'язала. А ось сумні історії були і не раз. Ну, як сумні, це так сказано буквально, що сумні, не те, щоб сумні, але такі, що коли ти в'яжеш, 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 стараєшся, стараєшся, а людина не оцінила. Не оцінила, або коли ти кажеш, що тут я зв'язала шапочку, дали тобі нитки, відв'язала шапочку, або купила нитки, бо ти купи і зв'яжи шапочку. Зв'язала шапочку, залишилось трошки ниточок. Що з ними зробити, заберете, чи може пов'язочку зв'язати. Ой, чекай, чекай. Ой, мені не пов'язочку, а мені треба шарф, хомут у два оберти. Людоньки добрі, лишилось стільки ниточок на пов'язочку, а їй треба шарф, хомут у два оберти. Люди добрі. Оце історії такі, <laughs> лиш говорити і говорити. Багато таких історій було. Багато. Або ти зв'яжеш і людина, ніби ти в'яжеш у своє задоволення, і все, і тобі нічого за те не треба. І тобі і дякую не скаже. Ну, всяке бувало. Бо десь хтось свій, по-сусідськи.
Ох, ось так, 16-те питання. Плануєш перемогти в цьому СП чи просто хочеш бути причетною? Нічого, дівчатка, не планую. Хочу не те, що бути причетною, хочу наповнити, хочу бути часткою, хоча б такою, ось такою малесенькою, малюсенькою часткою цього СП, хоч щось внести від себе, щоб наповнити ту колекцію, нашу українську базу візерунків. Нічого не планую, нічого мені не треба, <laughs> ніяких, не бажаю ніякої перемоги. Мені, ну, це мені не головне в цьому СП. В цьому СП головне щось від себе, якусь оту капельку в морі хоча б додати від себе. Це вже приємно. Ну що ж, я думаю, я відповіла на всі запитання. Надіюся, вам був зрозумілий ось цей візеруночок, нічого там складного нема, звичайно, зрозумілий. Дякую всім, хто мене сьогодні дивився. Дякую Тамаруці за цей чудовий СП. І всім дівчаткам, всі дівчатка молодці. Є такі взагалі, що я, дівчата, я вами захоплююсь. Захоплююсь, скільки ви знімаєте, скільки ви показуєте, наскільки ви віддані своїй справі. Поважаю, ціную всіх, цілую, люблю. З вами була сьогодні Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!